Так, друзі, у нас є ціла коробочка від ОВС, суто теплі речі. Оці, наприклад, светрики мають вовну в складі тканинки, є там якісь такі котонові светрики і трошки таких попадається. Все інше це будуть речі на флісі, абсолютно всі кофти. Все, що тут маємо, все буде йти на флісі, на байці. Ось такі різні, бачите, кофти, підліткові різні, на 10 років. Так? Оце все йде теплюсіньке. Дуже крута коробочка. Якщо хтось хоче забрати її сліпою, пишіть, вагу я скажу. І там будуть ще в нас понизу теплі штани. Ну, вийшло так, що штанів тут менше теплих, бо більше попадалося теплих кофт, теплі лосіни, ось якісь прикольні, дивіться, кюлотики теплі, взагалі нова моделька, спортивочки теплі, бачите, які круті. Всі вони йдуть на утеплені. Попадається така міховушечка, дуже класний лот, але тут переважає верх. Верх весь класний, переважає більше такі кофти різні, трикотажні. От, тому якщо вам актуальна ця коробочка, хто хоче забрати її сліпим лотом, пишіть, я зараз напишу вагу. А хто просто хоче відеоогляд, ставте лайк на це повідомлення. Якщо буде багато досить лайків, я тоді зніму, якщо це актуально. Бо якщо не актуально, хай стоїть, чекає свого часу.